Боротьба адблоку і Ютубу триває, а вся справа у тому, що деякі користувачі Reddit вже попалися на пастку, ні, не Джокера, а Гугла. Справа у тому, що кілька користувачів вже показали, як YouTube заважає їм дивитися їхні улюблені відео. А справа у тому, що YouTube просто скіпає його від початку до кінця або просто знижує звук, і вони нічого не чують.
Раніше інтернет був краще, раніше інтернет був добріший.
Один з користувачів Reddit поділився, як YouTube заважав йому дивитися відео, коли у нього був увімкнений адблокер. Якщо у вас увімкнено блокувальник реклами, під час відтворення відео ви перейдете безпосередньо до його кінця, повністю пропустивши відтворення. Як бачите, якщо у вас увімкнено блокувальник реклами, YouTube більше не дозволяє відтворювати відео та насолоджуватися вмістом, підсумував користувач Reddit. Інші ж користувачі в темі Reddit згадали, що вони також стикаються з відсутністю звуку, коли вони використовують блокувальник реклами на YouTube. Вони мають змогу регулювати повзунок гучності, щоб відновити звук, але він знову повертається до нуля. Щойно ви залишите повзунок в спокої. Взагалі, це не перший раз, коли YouTube намагається вставляти в палки в колеса любителям адблоку. Минулого разу, наскільки я пам'ятаю, був резонанс по причині того, що користувачі, які дивилися відео з адблоком, в них завантажувався процесор до такої степені, що таке відчуття, що вони не відео на YouTube дивилися, а, не знаю, кіберпанк на максималках в 4К грали. Загалом моя позиція проста і очевидна. Я мав чимало срачів на цю тему, але я, як і ви, не люблю рекламу і тому використовую YouTube Premium. Тому що якби я би використовував AdBlock, то користувачі, яких я люблю і поважаю, вони би не отримували копійку з мого перегляду. Для вашого розуміння, рекордне по переглядам відео на Маніфесті, яке набрало 91 тисячу переглядів, не заробило для проєкту навіть $50. А звичайне відео, яке не залітає великій аудиторії, як правило, приносить 1-3 долари монетизації. Це вже як карта ляже. А тепер врахуйте, що в нас є ще сайт, який треба обслуговувати і оновлювати списки. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково залітайте у спонсорку на ютубі, нам це дуже сильно допоможе. Навіть перший рівень, а це 35 гривень, це дуже потужно, якщо вас буде багато. А якщо у вас немає можливості підтримати ваш улюблений канал, то дивіться відео без адблоку. Це є дуже важливо навіть з точки зору алгоритмів. Крім цього, обов'язково ставте вподобайки і коментарі. Ну що ж, а на цьому все. Обов'язково пишіть свою думку у коментарях, якою б вона не була. Ви можете погоджуватися зі мною або навпаки вважати мою думку неправильною. Це нормально. Мені буде в будь-якому випадку цікаво почитати, тому зустрінемося в коментарях. А я кажу вам до зустрічі.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і багатьма котами. Та й така от пісенька вийшла. От.